Засідання бюджетної
Кворум.
комісії при наявності кворума з чотирьох, чотирьох членів бюджетного комітету присутні троє. Кворум є. Засідання бюджетного комітету вважаю відкритим. Дякую всім. Так, починаємо з першого питання про внесення доповнень до положення про звання почесний громадянин, громадянин Сергіївської територіальної громади.
Ці зміни передбачають е, с- під собою е, те, що ті почесні громадяни, які отримали це звання до періоду створення Сергіївської селищної ради, а саме селища Сергіївка, могли користуватися пільгами, які ми прописали в положенні уже про почесного громадянина Сергіївської територіальної громади. Ви знаєте, що у нас недавно помер почесний громадянин. Для того, щоб він зміг отримати е, виплату, ми вносимо зміни в це положення.
Да, дякую. Е, прошу, прошу голосувати. Хто за?
Ці зміни будуть діяти далі.
Три, три за, проти нема.
Да, да. Для тих, хто були прийняті до двадцятого липня.
Рішення прийнято. Я хотів, я хотів ще так спитати, а там, як, напевно ж, було до об'єднання громади, об'єднання громади, були там почесні громадяни, їх об'єднати, так?
Ра- е, Ми, щоб вони користувалися сьогоднішніми пільгами як почесний громадянин Сергіївської селищної громади, розумієте?
Да? Ага. Громади, да, зрозумів.
А в них було лише селище Сергіївка.
Я понял, зрозумів, да.
З цією метою, метою робляться зміни.
Про внесення змін до програми здоров'я населення Сергіївської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки.
Всім доброго дня. А, В попередній програмі в другому розділі, другому пункті було поліпшення забезпечення осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю і інших категорій, а, значить, е, медичними виробами та іншими засобами. Це мається на увазі підгузки, калоприймачі, сечоприймачі, оці всі. А, Було зроблено зауваження е, економічним відділом райдержадміністрації, і ми просто міняємо текст е, з поліпшення забезпечення на відшкодування вартості медичних виробів. Сума коштів нічого не змінюється, лише текстовка.
Зрозуміло. Прошу голосувати, хто за? Три за. Рішення прийнято.
Дякую.
Про затвердження змін та доповнень до комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства та інфраструктури Сергіївської селищної територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки.
Доброго дня. Пропонується внести зміни в назву а, об'єкта по дитячому садку. Е, Приводимо до відповідності з е, названням по ЦНАПу.
А що именно меняется?
Ну там м,
Прописано було там ясла
Названня.
Название, название садика.
садочок, а зараз, згідно, як в статуті прописано, повна назва, нам необхідно за- занести.
Готовим проектную, готовим проектно-кошторисную документацию, там
Нічого не сюди.
Да.
треба привести все до відповідності.
Це технічна помилка, але щоб працювати далі, треба внести, прописати вірну назву.
Зрозуміло. Зрозуміло, прошу голосувати.
Дякую.
Три за. Рішення прийнято. Про затвердження змін та і доповнень до комплексної цільової програми фінансової підтримки К П «Курортсервіс» Сергіївської селищної ради на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки.
Доброго дня. Е, Просимо внести зміни по вікнах е, тринадцять тисяч вісімсот в програму по шабу по дому. Там е, тут трохи не, не хватило грошей. Е, Замі...
Це дитячий будинок.
Так.
Да, будинок сімейного типу.
Да.
Е, По ліхтарям на Миколаївку на вуличне освітлення п'ятнадцять тисяч. Е, Зміни зробити в програмі з, кап- з поточного ремонту на капітальний ремонт б- криш по житловому фонду і на обладнання е, майданчиків для сміттєзбирання двісті тисяч.
А по кришам житлового фонду які криші?
А вони роблять,
Саме. Или у вас є якась є перечень, схема?
є графік там.
Да, е- есть перечень, перечень крыш, и они, э, да, мягкая кровля, и их надо пере, ну, переделать в программе як капітальний ремонт, а не поточний, тому що трохи більше за, ну, об'єм, ніж е, в поточному ремонті.
Це м'яка кровля?
А я ще хотів запитати, от ці, зараз скоро прийде весна, косить потрібно буде. Вже, вже прийшла весна. А ці сімдесят п'ять тисяч ми перенесли, які на оці, на косарки, на косарки були заплановані в тому році.
Ось ми перенесли, да.
Подивіться, будь ласка, якщо ні, то їх треба купувати тоді.
Леонидовна, есть у вас там
Для косарку, да.
Зараз я дивлюсь.
благоустрій?
Да, да, це благоустрій.
Да, і, і, і ремонтувати ті от этот вот.
Да.
Щас, як, щас як полізе трава, вони будуть косити.
Є, є, є кому косити?
Справа в тому, що ті косарки, які є у нас, е, на них немає запчастин.
Так я ж, я ж тоді сказав, що я тобі дам от, телефон, треба зв'язатися і їх зробити.
Давайте созвонимося, якщо у нього там м, ну, на- нормальна косилка, то будемо домовлятися.
Нормально, на, у нього з шестернями, со всіми, со всіми, со всіми. Він його повністю дає, ту
На,
Е, Ш- ш- Шестерні у нас теж все в порядку.
косарку, і можна купити.
Самий корпус
А він, він,
Там роторна косарка.
редуктора потрібен.
він, він може тільки один барабан, да? А може всю косарку. Лучше всю косарку забрати за, за ті ж гроші.
Ну, як, якщо так, то да.
Добре? Да. Все, прошу голосувати. Три за. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Про затвердження програми «Безбар'єрна громада Одещини» Сергіївської Т Г на двадцять п'яте, на двадцять п'яте двадцять дев'яте роки.
На розгляд комісії виноситься рішення про затвердження програми по безбар'єрності. Цією програмою передбачено <clears throat> Е, о, Будівництво без, ну, бе- безбар'єрних маршрутів, е, проекту, проектування двох зупинок е, е, по вулиці Незламна п'ять е, для людей з інвалідністю. Потім Гагаріна.
Незламна це де? Вибачаю. Незла- Незламності.
Так. Е, Потім передбачається е, проведення інтернету в соціальні, ну, в громадські місця. Для, ну, це все цією програмою передбачено і планом, планом заходів. Е, І передбачається облаштування е, старостатів для людей з обмеженими можливостями.
Зрозуміло. Я от себе хотів ще вас попросити, щоб власники тих, що мають там магазини, там другі, мають якісь об'єкти, де обслуговуються люди, це наші, щоб якщо неможливо зробити, щоб чоловік на, на візку заїжджав прямо тут це, то щоб вони встановили
Кнопки викликали.
кнопки виклика. Це стоїть дуже дешево і підписати, і щоб людина, яка, якої потрібно, да, викликав, вийшов, і якщо виніс то, що потрібно, то, що потрібно цій людині, добре?
Щоб табличка була Я
Ілі вислухав її, добре?
Так, і якраз до цього питання хочу доп- доповнити, що планом заходів, який був затверджений на виконкомі, вже передбачено, що всі містобудівні умови, які будуть видаватися на будівництво там закладів рекреації, щоб е, вони відповідали Д Б Н про інклюзію, тобто щоб вони передбачали, якщо у нас буде, ну, е, щоб вони передбачали вже будівництво пандусів і для можливості людей з інвалідністю.
Я вже існуючі, які є об'єкти по всій громаді, де неможливо зробити, і, ну, це кнопка стоїть з дзвіночком, стоїть там дуже, дуже дешево, що любий собі можеш, це, це їх треба обов'язати, ну, їх попросити і обов'язати, щоб вони це зробили.
Я почув. Добре, я почув, я запишу.
Прошу голосувати. Три за. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення Сергіївської селищної ради від нуль шостого дванадцятого двадцять четвертого року номер дванадцять вісімдесят вісім про місцевий бюджет Сергіївської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Так, доброго дня. Департамент фінансів обласної державної адміністрації здійснив перевірку рішення нашого про бюджет і надав ряд зауважень. В зв'язку з цим просимо, значить, пункт дванадцять частини п'ятої рішення Сергіївської селищної ради про бюджет громади на двадцять п'ятий рік викласти в новій редакції, а саме: головні розпорядники бюджетних коштів здійснюють публічне представлення інформації про виконання бюджетних програм і тому В тому числі досягнення цілей державної політики у відповідній сфері діяльності, формування або реалізації якої забезпечує головний розпорядник бюджетних коштів у межах бюджетних програм за звітний бюджетний період до п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року та публікують оголошення про час та місце проведення публічної представлення такої інформації. Ну, викладаємо просто в цій редакції, як вони зробили зауваження. І друге, друге зауваження, яке вони зробили, це назва головного розпорядника Сергіївська селищна рада необхідно викласти згідно з вимогами Бюджетного кодексу України, а саме головними розпорядниками бюджетних коштів за бюджетними призначеннями, визначаю, визначеними рішеннями про місцеві бюджети можуть бути виключно або виконавчі органи та апарати місцевих рад. Тому е, пропон-, ну, будемо називатися тепер апарат Сергіївської селищної ради Білгород-Дністровського району Одеської області. Ну, це е, в додатках видно до рішення про бюджет. Е, також, згідно листа відділу освіти, е, в додатки шість вносимо рішення е, в назві інвестиційного проєкту, а саме буде називатися «Реконструкція будівлі закладу дошкільної освіти ясла садочок Сонечко, ес ем те Сергіївка, Сергіївської селищної ради Білгород-Дністровського району Одеської області». Ну, как би вона приводить до чинного. Також отримали лист про перерозподіл міжбюджетних трансфертів. Сума не змінюється, вони зробили перерозподіл між місяцями, ми вносимо зміни. Дохідної частини ми збільшили, збільшили дохідну частину на триста вісімнадцять тисяч вісімсот шістдесят шість гривень для того, щоб виплатити до, як, єдиноразову премію вчителям в сумі двісті вісімдесят сім тисяч шістдесят шість гривень, тринадцять вісімсот гривень це ми додаємо на заміну вікон в житловому будинку село Шабо та п'ятнадцять тисяч на придбання вуличних ліхтарів в селі Миколаївка. Це буде виконувати роботи і, і купувати ліхтарі ка пе «Курорт-сервіс». Також ще з цих доходів ми передбачаємо три тисячі на співфінансування проєктів на освіту, а саме тисячу гривень на спів-, співфінансування по субвенції НУШ передбачає законодавство, та дві тисячі на співфінансування по програмі, ну, по субвенції «Захист України». От. Зробили перерозподіл видатків. У сумі сто вісімдесят тисяч додали на сплату за електричну енергію.
Я сегодня поездил, там на там попросил
Також ну, це просто зміни між кодами.
Надо сегодня
Гроші ми, ну, вже були виділені, виділені, а ми просто змінюємо призначення.
Я думаю,
І мільйон п'ятсот п'ятдесят на це заміна трубопроводу в мережі водо-, водопостачання в селі Миколаївка три і два кілометри.
не замену. Я миллион Да, потому что шесть миллионов, полтора миллиона уже
Все.
Все ясно. Прошу голосувати. Проти?
Э, а, ничего.
А, ще е, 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 можна ще додати?
Рішення прийнято. Да.
Е, е, Зараз ще перед е, бюджетною коміс- комісією, да, було рішення щодо виділення двохсот тисяч е, м, е, на ліквідацію наслідків. Е, Це кошти, е, які м, у нас залишаються на початок року, це е, ліквідаційна програма, та тому как би, на зв'язку з цими событиями, які з нами случилися.
Це для цих жильців.
Да, да, да.
Я зрозумів.
двісті тисяч на придбання м, будівельних матеріалів.
Материал.
Ну, я ще хочу сказати, там же ж вони, це частна собственность, вони ж в Дії повинні ще зареєструватися, і ці убитки вони по чабанки їм ще, ну, повернуть люди. Так?
Я за это не знаю.
Ні, ну, я знаю, що.
Вообще должно быть так, да.
Ні, так було, може, так і буде, я думаю. Да.
Еще, еще одно, я прошу побачення. Нам при- пришла субвенция на полтора миллиона на по двадцать третьему дому.
Так, ми ще її в прошлой сесії, ми її ще на ви зміну назви.
Вы говорили? Все, то есть не надо дополнительно. У меня сейчас, у меня, да, во-первых, измена в назве, и другое, э, у меня уже, у меня уже есть э, договор, проект договора на пятьсот тысяч на проектно-изыскательские работы по э, сетям
Технічну документацію.
Мы же э- эту субвенцию полтора миллиона приняли на прошлой сессии.
энергоснабжения и замене трансформаторов. Все, все,
Да.
Да, все ясно.
тогда, тогда не надо. Все, спасибо.
Все, за ці двісті тисяч прошу за цю поправку ще проголосувати. Рішення прийнято. Всім дякую за співпрацю. Слава Україні!
Героям слава!
М?